Це позафракційний блок, як називає наша Іра.
Питання називається «Як не поїхати кукухою в ай ті?». Питання дуже актуальне через те, що зараз дуже популярні різні техніки, дуже багато говориться в ай ті про work, war, life balance. І дуже багато людей страждають на різні симптоми. Симптом самозванця дуже популярний, дуже часто стається вигорання в ай ті. Задаю таке питання неочікуване, щоб це було супер свіжі, свіжі думки. Розкажи е, свої поради, як взагалі тримати своє ментальне здоров'я в порядку, коли ти працюєш в сфері ай ті.
А, давайте, може, я почну, бо після десь третього вигорання я про то задумався. <laughs> А, насправді дуже важливо слідкувати за своїм ментальним здоров'ям, бо коли я прийшов в ай ті, ну, ну, ну там всі ейч ар та нам кажуть ментальне здоров'я, ментальне здоров'я. Для мене це було, ну там, особливо для хлопця з села, це якесь таке щось собі придумали, таке цікаве, то робіть роботу, ну, тобто, що, що ви...
Куди ти, ти що, лампочка ти перегораєш, чи що?
Та-та-та, та, що ви починаєте? Але коли вже десь другий, третій раз е, я зрозумів, що я просто зранку прокидаюся, і, ну, не то, що не хочеться ноутбук відкривати, я просто думаю про роботу, і мені стає погано, та? І, ну, що я зробив для себе? Для себе я просто визначив якісь такі е, тригери, після яких я розумію, що, ну, я підгораю. Та, наприклад, я дуже люблю комунікувати з людьми, спілкуватися, особливо з новими людьми. Е, і коли я бачу, що в мене є якийсь дзвінок, а я, ну, я можу на нього піти, але я дуже просто не хочу говорити з людиною, та? Хоча людина приємна, ну, все нормально. Просто в мене вже таке підгорання, я просто беру собі один-два day-off и. Тобто мені цього достатньо, бо коли вже ти вигорів, ну, один-два day-off и недостатньо. У мене є багато кейсів, коли мої знайомі там десь в Африку їздили, і десь там в палатках жили, е, там по, по горах десь лазили в Латамі. Ну, тобто, люди потім треба дуже багато часу людям для того, щоб відновитися. Тому для себе, ну, рекомендую знайти для себе, бо в кожного це свої якісь такі моменти, коли ви бачите, що це, напевно, не моя типова поведінка. Напевно, напевно, треба зупинитися, трошки піти подивитися, як ростуть дерева, та подивитися, як мурашки бігають по лісі, і, <laughs> і, і відпочити собі.
Так, я згоден. Зараз бувають такі дні, коли ти не то, що там на вулицю не виходиш, коли ти навіть не штори не роздвинув протягом дня, бо ти проснувся, пішов на кухню, це твій офіс, почав працювати, і там працюєш цілий день, особливо, ну, такі е, кризові місяці, роки, коли дуже багато роботи різноманітної.
От, е, ну, важливо для себе знайти якийсь спорт або рух, або нехай навіть прогулянка, регулярно займатися, ну, рухатися, виходити на свіже повітря. Це дрібниця, але вона дуже важлива. Це банальщина, але, напевно, всі це кажуть, але це не можна недооцінювати. У мене теж бувають випадки, коли а, є відверте вигорання, коли ти, ну, не хочеться зранку з ліжка встати, вставати. От тут треба себе змусити піти займатися якоюсь фізичною активністю. Це допомагає, це покращує сон, це покращує твою продуктивність, це покращує, ну, в принципі, якість твого життя.
Ну і тут ще один такий момент. Е, нас колись проводили на SoftServe наші ейч ар, нам знову ж таки тренінг, там, та, як, як там ментальне здоров'я, оце все. Ми там зібрали всіх наших девопсів, і там був воркшоп, де, в принципі, ну, кожен ділився, що в нього таке було. Та? І після того воркшопу, коли я з командою, ну, питався, як вам взагалі воркшоп, що було окей. І, і мені там команда каже, блін, а я думав, що це тільки в мене таке. Ну, тобто, я, ну, там, Ростик завжди такий веселий, посміхнений, а виявляється, він, ну, в нього теж було вигорання. Тобто, насправді, ми ж не завжди показуємо. І нам інколи здається, що це тільки там в команді ми вигораємо, а всі решта класно працюють, і, і та, і з нами щось не так.
Продуктивні всі такі.
Ну, насправді, це, це може бути зі всіма. Е, <clears throat> наша робота — це не, ну, не, не просто десь там на заводі щось підносити, опускати, та? Тобто це дуже багато decision-making, дуже багато комунікації, ну і воно виїдає дуже багато, ну, ресурсу енергетичного, там, ну, як в нас пі емів, так і в програмістів, там будь-кого в ай ті-сфері. І дуже важливо якраз підтримувати цей емоційний ресурс, бо фізично ми не дуже сильно, ну, мучимося там в тій роботі, але, але от дуже важливо цей емоційний баланс підтримувати. Ну, якраз то, що Макс сказав, якісь фізичні вправи, вони якраз допомагають нам вирівняти оцей баланс, та? Тобто трошки попрацювати фізично, відпочити морально, зарядитися і бути готовим там на наступний день.
Ну, не скажи, там іноді бувають такі аудити, треба стільки кліків зробити, що починає рука боліти. Я вже купив собі еспандер, я думаю, що впораємося.
<laughs> Ку-ку. Це, це дуже доречне питання, насправді. Мені здається, що більшість айтішників вирішують його дуже просто, вони вигорають. Ну, щоб не поїхати кукухою, вони просто вигорають, хочуть йти в sabbatical, відпустку на три-п'ять місяців, дауншифтнутися в якусь іншу галузь, там поїхати в село сапати картоплю, ну, по-різному. Тому, як варіант, щоб не поїхати кукухою, можна на, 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 насправді вигоріти і переключити діяльність, він, він <laughs> будь-що скажу, та, та, він, він досить поширений, та, такі, ну, в мене величезна кількість людей йшла в sabbatical на, на півроку, на рік і, і тому подібне, тому що це, це був варіант вигорання, а вигорання стається, ну, це, мабуть, що синонім до поїхати кукухою, бо якщо ми говоримо поїхати кукухою, це вже таке більше ментальне відхилення, та, а, а, а вигорання – це ти коли стараєшся тримати все в рамках, щоб не відхилятися, і в тебе закінчується енергія це все тримати.
Схема робоча.
Але, ну, насправді це от те, що ми проговорювали, це Оцей баланс думати про роботу і думати про життя, жити в робочому світі, жити в своєму світі і визначати, який світ для тебе реальніший. Ти можеш жити в реальному світі, де в тебе є тільки робота, більше нема нічого. Ну, ти поїдеш до зозульки або вигориш, тут без варіантів. Але якщо ти усвідомлюєш, що ну, в тебе є робота, це твої професійні стосунки, у вас є чітка, чітка домовленість з роботодавцем, що ти ділишся своєю експертністю, компетентністю, ти віддаєш йому велику частину свого життя за, за якісь умови, на яких ти пішов працювати, і ти не зобов'язаний жити цим робочим життям, тому що в тебе, по ідеї, мало бути ще інше життя. <laughs> Це твоє особисте, це, це якісь там стосунки там, з близькими людьми, з друзями, якісь хобі, які тобі дозволяють переключитися і поїхати кукухою по зовсім інших напрямках, <laughs> не знаю, там парашутний спорт, там пострибати, ще щось там. Ну, тому варіантів багато, та, але, ну, як на мене, це основна річ, це, от ще раз повертаючись до основної нашої розмови, це мати час, щоб заточувати оцю пилку. Тобто, якщо ти встигаєш відпочивати, у тебе нема таких загонів, що твоя кукуха просто не витримує. Тому відпочивати, переключати, міняти контексти і адекватно сприймати свій світ і свою роботу, і своє місце на роботі, і місце роботи в своєму світі. Ну, ну це такі вже десь місцями, ну, всі, всі мусять перейти через трансформацію. Мені воно далося важко. Я не можу сказати, що їхав кукухою, от у мене були інші наслідки. Це, це якісь такі там вигорання, погіршення здоров'я, але е, зараз, ну, не знаю, мені здається, що шансів поїхати кукухою в мене просто нема, бо я чітко розумію, що ага, тут я ще, ще я так попрацюю в такому режимі ще два-три місяці, ну, мене вже не буде. Просто це, це просто буде якийсь такий злий на життя робот, який тут ходить, бурчить і, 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 і нещасливий. Тому питання дуже цікаве. Мені, мені сподобалося. Основ, основна відповідь, варіант – вигорайте. І ви не поїдете кукухою.
Як не поїхати кукухою? Насправді це дуже таке серйозне питання, тому що, наприклад, в Ubisoft у нас, особливо вони це ввели після ковіду, у нас був психолог, тобто ми могли отримати допомогу психолога, записатись на безкоштовну психологічну допомогу. Бо, чесно кажучи, після особливо ковіду кукуха у людей почала їхати. А дуже сильно це було актуально, коли почалась війна, і кукуха почала їхати у всіх.
І це реально було дуже актуально, там всі записувались, <laughs> бо нам це було дійсно потрібно. І більше того, коли почалась війна, ми могли, наприклад, не вийти в робочий день, ми могли просто написати, що, ну це було в Ubisoft так, на в перші дні війни, що ми себе емоційно погано почуваємо, і нам такі, да-да-да-да-да, все добре, все добре, не хочете працювати, не треба. А, реально такі випадки були, і було дуже, ну, типу, ми могли просто написати в останній момент, ну, типу, я не можу, типу, на цей ок, все нормально. Ем, слухайте, ем, тут потрібно зрозуміти, по-перше, від чого у вас їде кукуха. Якщо вона у вас їде, бо зараз в країні війна, від, під вами взриваються бомби, П П О працює і тому подібне, то тут, ну, це таке дуже серйозне питання. У вас є величезна там посттравма, вам потрібна допомога психолога, ідіть до психолога, у якого є диплом, обов'язково. <laughs> Це обов'язково.
А, да, було, було, було б добре, щоб був, так.
Да, бо це обов'язково потрібно, бо, чесно, у мене просто є досвід. А, я, до речі, була, якщо вже так, у цього психолога, у якого не було, немає диплома, і можу сказати, що воно дійсно відчувається, коли людина без медичної освіти, ти до неї приходиш, ти вже, ну, якось а, fragile, твоє, знаєш, внутрішнє становище, і, ну, люди можуть тебе покалічити, чесно кажучи. Тому а, потрібно звертатися до спеціалістів, які реально спеціалісти. Не в соціальних мережах, а у них от, оце та, той момент, коли дійсно диплом потрібен.
Мгм.
Якщо це стосується а, вашого життя, а психологічне, ну, типу, психологічні моменти – це те ж саме, що фізичне. Немає різниці. Тут потрібен лікар. Підіть, розберіться, поспілкуйтеся з спеціалістом. Якщо це стосується якихось професійних моментів, коли, наприклад, у вас дуже великий стрес. У мене було, до речі, таке, ось тут у вас в компанії. У мене був момент, я працювала з грецькою компанією, просто хочу привести реальний приклад, щоб так було зрозуміліше. Працювала з грецькою компанією, і те, що ти казав про англійську мову, що англійська мова не у всіх рідна мова. І для греків так само вони там знають її, але тим не менш їм деякі моменти було складно там мені пояснити. І комунікація якось не дуже йшла.
Плюс ем, мені давали такі завдання, де я технології ще не знала, не було прикладів, де подивитись, бо це був сирий продукт, ми його з нуля писали. І я, ну, реально там тижнями до дванадцяти годин ночі сиділа, вчила, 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 нікому це не казала, ніхто це не знав. Е, і я їхала кукухою, чесно кажучи. Мені було важко, фізично і морально мені було важко. І потім е, я зателефонувала своєму ментору, він просто в нашому проєкті не працював і мені дещо там допомагав.
Угу.
І я типу кажу, слухай, допоможи, будь ласка, ну не можу вирішити цю, ну, не можу вирішити цю таску, мені потрібна твоя допомога. А він такий дивиться і каже, слухай, так нічого, що це не ти маєш робити, ну, завдання не твого рівня, це отой сеньор має це робити, а не ти. Ти технології не знаєш.
Угу.
Мгм.
Е, і е, я пам'ятаю, я з ним поспілкувалась, він пішов до менеджменту, поспілкувався, і цей менеджмент повернувся, ще й вибачався. Ну, типу, типу, come on, ми хочемо, щоб ти нормально себе в компанії почувала. Ем, потрібно спілкуватись. Якщо у вас виникають в робочих моментах якісь питання, де там, ну, або конфліктні питання, або питання, які вас хвилюють, спілкуйтесь. Знайдіть менеджера, скажіть так і так, мене ось тут є такі питання, які вони заважають мені робочому процесу. Тільки через комунікацію можна вирішити будь-які питання. Це стосується абсолютно всього, не тільки робочих моментів, там, вашого особисте життя і тому подібне. Міксуйте свою роботу ще з чимось. Ваша робота не має бути вашим е, життям. Інакше кукуха поїде, бо у вас нічого, окрім роботи, не існує. Е, якщо у вас є якісь там, не знаю, там новини, ви постійно дивитесь, і вони от вас... Я просто була така. Я під час війни, от на початку, я вся в новинах була. Е, не дивіться, просто обмежуйте, обмежуйте кількість ем, ось цього негативу, який може на вас вплинути. Захищайте свою емоційну систему. Я розумію, що це неможливо в країні війна. Як це так не дивитись новини? <laughs> Тут не диво не подивився, тобі бомба прилетіла. <laughs> Але тим не менш, захищайте свою нервову систему, бо це ваше емоційне здоров'я. Ем, мені моя підписниця, вона сама з Казахстану, і вона каже, що типу всі росіяни, вони тут приїхали тут в Казахстан, вони забирають нашу роботу, я не можу як програміст так само влаштуватись на роботу, бо тут ейч ар росіяни, вони наймають росіянів. Я не хочу спілкуватися російською мовою, бо в мене, типу, психіка не витримує. Я кажу, ти своєю ненавистю сама розхитуєш свою психіку.
Потрібно, ну, тобто, ти, те, що ти когось там ненавидиш, їм від того нічого не буде. Е, тому, щоб не їхати кукухою, треба її берегти. Йдіть до спеціаліста, е, спілкуйтеся з людьми. Якщо хочете, запитайте у чата джі пі ті. Я реально питала. Ну, в прямому сенсі слова, я реально питала там якісь психологічні моменти, і він давав мені відповіді, не те, що поради, що робити, а просто якісь конструктивні відповіді.
Так.
І це дійсно там допомагає. Е, спробуйте чимось займатися. Щоб це не робота – це не все ваше життя. Ніхто, ніякий начальник вас не похвалить, що ви перепрацьовуєте. Він, типу, взагалі буде мовчати і так, типу, а, ну, це твоє життя, ну ок, все супер, перепрацьовую, мені ж краще. Якось, ну, ось так от.
Ну, взагалі, мабуть, просто я така людина, що значно простіше до всього ставлюся, то це, в принципі, і рекомендація. А, клієнт дурак, ну і нехай, ну, типу, whatever. <laughs> Клієнт дав хреновий фідбек, ну окей, зроби, як клієнт хоче. А, тому, в принципі, а, не треба їхати кукухою на роботі, це нікому не принесе профіту ні вам, ні клієнту, ні вашим партнерам, колегам. Тому просто а, старайтеся все робити, ну окей. <laughs>
Mm. Як не поїхати кукухою в ай ті? Не знаю. Я, бачите, можливо, моя, мій досвід, точніше, він не буде релевантний для всіх, тому що в продажах завжди щось нове. Те, чим я завжди займався, нетворкінгом, продажами. І чому, власне, я цим займався? Тому що мені це подобається, коли постійно міняється картинка. <clears throat> Нові клієнти, не знаю, нові проекти, нова взаємодія. І це мене якось постійно мотивувало. Як не поїхати в ай ті? Ну, мені здається, якраз зміна або вихід з комфортного середовища для себе і буде допомагати. Часто може навіть допомагати не зміна самого проекту, а зміна ритму життя. Попробувати якийсь екстремальний дурний для себе спорт. Я от недавно почав займатися боксом, і мені дуже сподобалося. І насправді дуже цікаво, що ти можеш півтора години не думати про ай ті. Ти просто думаєш, як, щоб... Не то, щоб я на рингу працюю, я просто працюю з грушею, з тренером, але ти думаєш в той момент, як працювати з грушею і з тренером. І цього достатньо, щоб твоя голова переключалася хоча б на півтора години в день. Часто люди займаються бігом, іншим видом спорту, і їм це дуже допомагає.
Постійно розвиватися тільки в одному напрямку, весь час читати тільки технічну літературу, тільки е, бути максимум професійним і продуктивним, е, приводить до вигорання. Міняти постійно свій стиль, напевне, життя, додати щось нового. Е, це і дасть е, хоча б якісь елементи. Часто люди, наприклад, тут в айтішці це модно міняти компанії. Щоб щось змінити, треба поміняти компанію. І здається, що щось поміняється, або проект поміняти, так? Щоб, як то кажуть, не поїхати кукухою, бо вже все надоїло, люди надоїли, компанія надоїла, все одне й те саме. Чи це шлях? Можливо, для когось так. Я не впевнений, що для <clears throat> багатьох, тому що я, наприклад, особисто серед друзів почув, що насправді це такий короткостроковий ефект. Зміни не настільки глобальні. Тобто не хтось повинен під тебе помінятися, швидше ти повинен помінятися для того, щоб змінилося щось для тебе. І ти особисто мусиш змінити свій ритм, ти особисто мусиш змінити своє відношення до того, що ти робиш, тільки тоді появиться, напевно, нова, нова додаткова мотивація.
Ну, що стосується ментального здоров'я, то під час війни, я думаю, треба видалитися зі всіх чатів, які повідомляють новини, обмежити доступ цих новин, зрозуміти, що головну новину про нашу перемогу ми не пропустимо. Нам точно хтось її повідомить з своїми криками навколо, тобто ми будемо це знати. А читати постійно це шкідливо, і я коли це зробила, зрозуміла, що життя моє покращується. Шукати натхнення, шукати натхнення навколо себе, помічати щось хороше, не фокусуватися на якихось негативних речах, а бачити хороше навколо, займатися спортом. Це підтримує фізичне здоров'я і ментальне, ми вже це говорили, воно трошки так дисциплінує. В кого є дітки, проводити час з дітками, в кого нема діток, проводити час з друзями, в кого нема час друзів, проводити час з рідними і так далі. Тобто спілкуватися з тими людьми, які вас надихають, які вам дарують позитивну енергію, старатися її так само випромінювати, шукати те, що підходить саме вам. Кожна людина індивідуальна і немає універсального рецепту, як балансувати в житті. Але кожен, я думаю, вже дорісши там до якогось певного віку, розуміє, що саме приносить мені задоволення. Я люблю, коли я прогулююсь, я люблю слухати музику, я читаю, я... І от кожна людина для себе це має вибрати, напис... взяти блокнотик, ручку і написати, що я люблю робити, і старатися такі речі проробляти. Бо якщо самі про себе ми не подбаємо, про нас не подбає ніхто, і е- дбати про себе, дбати, бо це зараз дуже важливо.
Зараз треба бути здоровими, медицині не до нас, а ми можемо це зробити самотужки, все в наших руках, тому шукаймо натхнення навколо. І надихаймо, і надихаймо інших.
Дякую.
Дуже актуально, тому що мені здавалося, що я поїхала <laughs> кукухою в ай ті десь а, лютий. У мене був такий, що я думала, типу, що я поїхала кукухою. Перше правило – це не перепрацьовувати. Банально. Але багато хто, е, як це зараз називається, е, коли, наприклад, тобі чогось не вистачає, ти це заповнюєш чимось іншим. От, наприклад, мені не вистачало спілкування, я заповнювала це роботою. І в мене майже поїхала кукуха. Тому що коли ти багато працюєш, ти перепрацьовуєш, ти е, себе сам заганяєш. І я від'їх, моя кукуха приїхала назад, коли я згадала, що в мене нормований робочий день, нормований робочий тиждень, що в мене є обід, що в мене є відпустка, що в мене є public holidays, що в мене є гнучкий графік, який компанія мені пропонує, але чому я його не використовую? Хизи. На перше місце ставити себе. Тому що робота може змінюватись, гроші все не замінять, робота все не замінить, рано чи пізно все одно потрібно буде знайти причину, чому, чому їде твоя кукуха. І варто подбати про себе. Якщо болить голова, якщо ти відчуваєш, що ти втомлений, не бійтеся взяти там чи sick leave, чи піти поспати. Головне в цьому – це попередити команду, проговорити з командою. Якщо у вас якісь важливі таски, які треба на когось переасайнити, це організувати. Тобто не просто там не з'явитись на роботу там один день, а сказати, мені погано, я відчуваю себе дуже подавлено, мені складно, мені потрібно там два дні поспати. Просто поспати, помити посуд якийсь там, перескладати шафу. І розуміння буде, тому що в кожного таке може статися. Подбати про себе, тоді повертатися на роботу. А також знаходити час на те, щоб робити щось корисне для себе поза роботою. Тобто не, не тільки пасивно відпочивати, а й займатися спортом, спілкуватися з людьми, десь ту енергію виганяти. В кожної людини є свій метод, як цю енергію можна виганяти, але вам принаймні один раз в день потрібно відчути якийсь приплив емоцій.
Чи позитивних, чи негативних, але має відбутися оцей, тобто якийсь вибух, перезагрузка і тому подібне. І не можна все тримати в собі. Я певний період працювала з е, психологом, е, і мені дуже допомогло. І я вважаю, що не варто також цього соромитися. Е, це класно, це допомагає, і так можна стати щасливішим. Е, здорово харчуватися. Е, поділитися з кимось, що тебе турбує, тому що е, знати, що ти не один, дуже допомагає. Нам здається, що наші проблеми найбільші, найгірші, що нам найскладніше. І якщо ми поспілкуємося з людиною, яка теж поділиться, що їй непросто, воно якось двом стає легше, ти, ти ділиш на два. Е, ось. І любити Україну, і донатити на Зе Се У, конвертувати свою злість в донати.
Ох, класне питання. Я десь е, теж задаю його собі. І е, до війни в мене був чудово налаштований work-life balance. Я кожні вихідні проводив в горах. А я або в печерах, я там учасник Спелеологічної асоціації України, і я маю дуже багато там знайомих, які займаються всякими класними штуками, до яких я міг написати в п'ятницю, і дай я, можна я з тобою кудись поїду? І, а в них теж якісь там є вже активності, і вони, та, окей. Тобто я людина, яка там може зібрати рюкзак за десять хвилин і їхати кудись. Але з початком війни воно все якось дуже змінилось, і в мене насправді цей work-life balance, е, ну, що трохи логічно, як на мене, е, змістився, і в мене став work-work balance, тому що я багато працював, багато вчився, і е, свої думки старався максимально загрузити чимось іншим, щоб не мати вільного часу. Е, зараз я, власне, змінив роботу, я е, розбираюся в новій компанії, і я м, теж стараюся розставити пріоритети, щоб все ж таки знову е, налаштувати той work-life balance, щоб їздити в гори, щоб відпочивати, щоб кататись на велосипеді, е, сплавлятися по річках, е, та будь-що, будь-що робити, тільки би не сидіти вихідні вдома. Тобто в мене як було? Я тиждень працюю, і цілий тиждень я чекаю вихідних. Е, приходять вихідні, я замучуюся за вихідні вкрай, і такий, божечко, як я хочу вже на роботу. І ну, десь до цього я прагну знову це, це відновити.
Е, Тарас, питаннячко маємо, останнє.
Так.
Е, скажи, як не поїхати е, кукухою в ІТ?
Ой, це неможливо.
Все, дякую. <laughs>